Я не знаю кількість справ, не будемо зараз тут оперувати цифрами, скажімо так, справ овер дофіга.
Угу.
Але давай ми з тобою поговоримо як журналіст з журналістом. Да? Я то не журналіст, звісно, <laughs> ну я вчусь. Вот. Хоча мені більш подобається вчитися на політтехнолога. <laughs> Мені це більш до вподоби.
Ну так.
Ну, але тим не менше, давай ми поговоримо все-таки серйозно. Отже, питання СЗЧ. Левова частина СЗЧ – це хлопці, які хотіли перевестися з підрозділу А в підрозділ Б.
Угу.
Механізм переводу для офіцера – підпис головкома. Бляха, Сирському реально нехер чим зайнятися, ото сидіти переводи підписувати. Де лейтенант Вася хоче перейти в підрозділ до полковника Петі.
А це він затверджує все, так?
Ну це бред.
Я так розумію. Він має затверджувати кожний.
Офіцер тільки через ГШ, через головкома. Офіцер тільки тудою. Солдат раніше можна було за погодженням. Частина А дає добро, що відпустить, а частина Б дає бумагу, що прийме.
Угу.
Тоді це можна було зробити швидше. Ну, солдатів. Але знову ж таки, з одного роду військ в інший, ну хтось служив там в піхоті, а він сам реально ребовець, бо він реально крутий радіоелектронщик, і перевести його в ППО було нереально. Тобто, розумієш, оці всі речі. Далі, Боже, збав нас від командира довбойоба, ідіота. Тобто це теж проблема, де солдат не зійшовся характером з командиром. Або командир реально довбень, або просто піджак, якого мобілізували, він взагалі нічого не знає, або командиром призначили вчорашнього там воєнкома, або, о, самий гарний приклад, Червоненко, міністр Червонець, часів Януковича, з золотим пістолетом, бляха, цілий полковник. Ти представляєш по посаді, чим він має командувати, якщо він цілий полковник з наградним пістолетом і служить в нас в ГУРі. Він же запросто може командувати полком, бляха-муха. Ти уявляєш, що він нам накомандує? Таких довбнів є дуже багато, тому що армія, ну вона ж у нас же якби з народу. Бо кадрові – це одна історія. Вот. І таких історій є багато. Солдати уходили в СЗЧ і поверталися в армію, але вже в ту частину, де їх чекають. Щось з цим треба було зробити. Нічого кращого не зробили. Кажуть, ну от бачите, такі ж теж є, ну на що ж ми їх будемо сажати? Ну, звичайно, а на що? Замість того, щоб зробити елементарне переведення бійця з точки А в точку Б, вони його ускладнили, і іншого варіанту просто не було. На початку повномасштабного вторгнення, коли я отримав наказ формувати батальйон спецназу, я задав одне запитання: чи даєте ви мені добро на переведення моїх людей до мене в підрозділ? Ну, з нуля зробити батальйон Ну, це овер дофіга людей. Я вже не кажу забезпечення, мені треба спеці. Ну, хоча би трохи. Хоча би трохи моїх айдарівців перетягувати, бо вони ж як? Пішли на війну, хтось жив в Харкові, пішов воювати на Харківську окружну в 92-гу бригаду. Хтось жив там десь там в Чернігові, пішов партизанити в Чернігівській області. Розумієш, там странник з Сум дзвонив мені, каже, дайте хоч одне ПЗРК, щоб ми шмальнули, бо два літака бомблять Суми, а ми якщо навіть не попадемо, але хоча б раз стрельнемо, вони перестануть літати. Тобто хлопці організували оборону Сумщини, розумієш? Тобто, і я спитався, кажу, чи даєте мені добро? Кажу, да, даємо. Ну, я кажу, окей, тоді я погоджуюся очолювати і створювати батальйон спецназу. В результаті мене, звичайно, кинули. <laughs> Нікого я не перевів. Вот. Але це було об'єктивно. Це, ну, я зараз без обід. Дзвоню я комбату, в батальйоні якого воює мій побратим Горець менший. Я дзвоню, кажу, так і так. Ну, я комбат от створюю, от, ну, типу, в тебе є мій солдат. Відпусти до мене. Він каже, слухай, вони зараз якраз танки палять на Харківській окружній. Ну, а я з чим остануся? Каже, братику, каже, пойми правильно. І я такий, типу, ну, блін, ну а що? Ну так, ну як я його заберу? Ну він там робить ту саму роботу, що треба робити. Коротше кажучи, так от, переведення, ну ще на початку війни, ще можна було хоч, ну, домовитись якось, якщо там, ну, об'єктивно була можливість і так далі. А зараз це нереально. Від слова напроч. Того люди йшли через СЗЧ. І дуже багато людей, які через СЗЧ ушли від командира, наприклад, Довбодятла, попали зараз офігенно воюють в тій самій там в третій штурмовій. Там. В мене в Айдарі є такі, ну, в колишньому моєму Айдарі, де я колись мав честь воювати. Тобто є люди, які просто-напросто таким чином переводилися. Друга проблема СЗЧ. Ну, я звертався вже публічно, може через твій канал публічно дойде до Сирського. Я тобі скину відео з резервних батальйонів, куди звозять СЗЧшників. Ну, ти охренієш. Ти просто охренієш. Цього не можна публікувати. Я не публікую цього. Бо реально, реально русняки вцепляться за це, наші от эти бусифікатори зразу за це вцепляться і будуть розказувати, що от бачите, кого набирають в армію України. Ну там є люди просто, ампутанти є, розумієш? Тобто, яким чином виникало? Чувак після поранення в госпіталі. Військовий госпіталь – це теж військова частина. Ну, йому ампутували ногу. Ну, він без ноги. Тобто, ВЛК півроку жди, коли там будеш проходити. Що він має робити? В нас же ж була проблема, коли солдатам після поранень, поки вони ще не уволилися, поки ще ВЛК не прийняло рішення, зарплату платили 600 гривень. Пам'ятаєш цю історію?
Так.
Вони тупо уходили в СЗЧ з госпіталя, вони просто їхали додому. Ну він без ноги, ну що йому робити? Потім ВСП, виконуючи план мероприятий, приїжджають, беруть його під білі рученьки і куди везуть? І везуть його в батальйон, в резервний, так би мовити, там, куди звозять всіх СЗЧшників.
Я тобі прикину те відео. Якщо Сирський подивиться або хтось з Генштабу подивиться, хай вийдуть на мене, я їм те відео скину. Вони охренеють самі. Я деяким командирам, які ще зараз діючі, це відео скидав, кажу, ну ви там по своїй ієрархії з Генштабом, ну рішіть цю проблему, ну це реально проблема. Ну, проблема поки що не рішається. Тобто це теж СЗЧшники, яких, в принципі, давно би мали уволити. Вони зараз сидять тупо в резервному батальйоні з такою от зарплатою, з такою от ніякою. І що вони зроблять завтра? Вони кажуть, та пошли ви нахрен, я їсти хочу, я поїхав додому. І знову уїду. І так і було. І держава цілий рік, оце, щоб їх не притягувати до відповідальності, відкладала цю історію. Це не добра історія, бо під шумок разом з ними якраз таки і реальні бігунки відмазувалися. І до сих пір не повернулися. Був відсоток, який повертався в армію, ну і це добре. Але цей відсоток не такий великий. Ну, скажу так, по моїм даним, ну нехай, давай так ми з тобою уявимо, не по моїм даним, а уявимо. Ну, якщо цей відсоток 10%. Ну, якщо ми маємо, там, говоримо з тобою про, як ти кажеш, 50 тисяч справ, значить, якщо 5 тисяч повернулося, а остальних 45 де?
Угу.
Ну, розумієш, да? Тобто це не є великий відсоток, але він теж важливий. Суть не в тому. Так от в цьому ключі, раз ти вже зацепив таку тему, бо ця тема дуже така, вона болюча в ЗСУ, ну реально болюча. Пам'ятаєш, колега твій Гнізділов пішов публічно в СЗЧ, да?
Угу.
Його навіть в СІЗО посадили, і він навіть не міг з СІЗО <laughs> вийти, щоб піти в інший підрозділ. Ну, але потім якось вже його відпустили з СІЗО, то він бистренько пішов в інший підрозділ і, звичайно, на ньому того тавра кримінальної справи нема, тому що справа закрита в зв'язку з законом, який дозволяє закривати справи, і він повернувся в підрозділ. Це є проблема. Це є велика проблема. Але питання, проблема в тому, що дуже багато людей, які пішли в СЗЧ, не тому, що вони ссикуни, а тому, що от є об'єктивні речі, які я тільки що назвав. І це треба було розмежовувати. Але розмежовувати не тим, що ми вам даємо срок там до 30 серпня. А, ну так що я буду спішити? Зараз тільки травень. Блін, так я ще 3 місяці вдома покурю. Розумієш? Це теж хірова історія. Знову ж таки, бачиш, сьогодні другий раз кажу, батька свого згадую. Він каже, не вміють реально не вкрасти, не посторожити. От вони реально просто не вміють. І вони не питаються тих, хто вміє. І якщо там є той, хто вміє, щось їм каже, вони не прислухаються до них. І того ми матимемо інший результат. Питання, Лапін, ти що ти вважаєш, що там 100 тисяч посадять після війни? Ну, вдруг війна завтра закінчиться. Справи що залишаться? От, що вже зараз от вернулися на круги своя. То що ти думаєш, що їх посадять? Ні, я думаю, що їм оголосять амністію. У нас стільки тюрм не хватить. Ну, я думаю, що оголосять амністію, скажуть, ну реально, якщо воював, воював, ну да, трохи там согрішив потом. Але ж був на війні, був, москаля вбив, вбив, ну ладно, прощаємо. Можливо, так буде, а можливо і не буде. Ну, я просто зараз боюсь це коментувати, бо то трошки зараз зарані ми забіжали наперед, що ми всіх простім.
Для мене особисто СЗЧшник, який пішов не з цих причин, які я назвав, да, а який пішов просто тупо тому, що він сцикло, він є сцикло, він просто кинув своїх побратимів, він тупо свалив, він не вийшов на ротацію, отже, хтось виснажився на ротації, можливо, навіть загинув, хтось виснажився, мається на увазі, на передовій, бо його не поміняли і заснув на посту і загинув, наприклад. Можливо таке бути? Можливо. Тому я до цього відношуся по військовому, це неправильно. По юридичному я трошки пояснив. Психологічні моменти я теж трішки пояснив. Тут треба розбиратися. Кожен випадок має бути індивідуальний. Але тут я хочу зараз ще трошечки розказати про ці батальйони, куди звозять СЗЧшників, різних СЗЧшників. Я ще раз наголошую, навіть ампутантів теж туди звозять. Цей резервний батальйон не може їх демобілізувати. До сих пір. Тому що Сирський, мать його нищечком, якраз таки не дає цього добра. Бо це від його наказу залежить, щоб їх могли демобілізувати з резервного батальйону, тих, що реально ампутанти, тих, що реально позвозило ВСП. Що роблять? Я тобі розкажу, що роблять. Мій друг служить в ДШВ. І його комбриг відправляє в резервний батальйон, ну, як кажуть, покупателя, да? Набери людей. І в нього рознарядка. Він з цього резервного батальйону має набрати 50 чоловік. І я, бачачи це відео, я кажу, а що ж ти там будеш набирати?
Угу.
Каже, ти розумієш, в чому прикол? Якщо я привезу цих калік, їх ж треба зразу буде демобілізовувати з військової частини. Мене ж комбриг розстріляє. Ну як, ну це жарт, звичайно. Ну як ти кажеш, кого ти привіз? Мені десантники треба, ти кого привіз? Геморой для начальника штабу, який має зайнятися цим питанням, щоб їх уволити. Ти ж мені не привіз 50 людей. Но в штатці буде плюс 50 солдат. Це цілий взвод. Можна навіть опорник якийсь довірити. Розумієш, в чому проблема? Але Генштаб цього упорото не хоче бачити. Я ще раз наголошую, я в Генштаб скидав це відео друзям своїм офіцерам старшої ланки. Ну кажу, ну розберіться, ну не можна це показувати. У мене є ці відео, ну це шок. Розумієш? І що він... А він мені пише, той друг мій, каже, <laughs> фігня, каже, тут колега приїхав з сусідньої бригади десантної, в нього рознарядка 200 людей набрати.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Там два чоловіка нема з чого вибрати, розумієш? Не кажучи вже про 200 чи про 50. І це є проблема. І ці люди, як неприкаяні, сидять в тому резервному батальйоні, бо дехто з них повернувся з зарплатою 20 копійок, як я кажу, розумієш? Декого привезло ВСП, а оці покупателі з частин, як ми їх називаємо, плюються і кажуть, я ненавиджу наше ВСП, бо їх не треба сюди вести, щоб вони навіть в штаті були цього резервного батальйону.
Звертаю увагу публічно. 178, 179, 179, якщо точно, резервний батальйон. Поїдьте, подивіться, яке там. Це вже я зараз просто звертаюся до Сирського і його компашки. Ну, по-другому, я по-другому не знаю, як це зробити, щоб не вивалити це в ефір, щоб потім русняві не розказували, що ми такі самі орочі, як і вони. Розумієш? Вибач, що трошки перейшов на іншу тему, але ця тема також дуже важлива. Вона реально мене харить. Я вам кажу, з другом своїм, з Бориславом, з Березою теж говорили, каже, блін, Залав, ну цього не можна публікувати, ну це капець. Розумієш? Ну, така історія.
От ви згадали про молодь і про картонний майдан, і тут їх випускають 18-22, випускають за кордон. Це крок передвиборчий?
Ну, правильно роблять. Я вважаю, що правильно.
Угу.
Я думаю, що ні. Вони, якщо поїдуть за кордон, якщо завтра будуть вибори, вони ж за кордону не приїдуть сюди голосувати. Ні. Дивись, в нас мобілізаційний вік 25.
Угу.
25. В нас в Україні з роботою все окей? Без проблем, да? А хто не поступив, а хто не студенти?
Ага.
То що мають сидіти, вибач на слові, шарайобитися тут з 18 до 25 років, нічого толком не заробляти, ото сидіти тільки очкувати. Тривога, не тривога, да? Ну а що вони мають робити? Та нехай їдуть, працюють, нехай їдуть, учаться. Я тобі скажу, як похоронили дуже багато доль людей, да?
Угу.
Поламали долю багатьом людям, нашим студентам, які вчилися за кордоном до початку повномасштабного вторгнення. Вони поступили. Це приклад дуже такий живий. Вони поступили, дехто з них приїхали на зимові канікули. І тут почалась війна. Їх не випустили через кордон. Заставили збирати кучу паперів. А як зібрати папери? Підтвердження з університету, там, ну, то есть, реально, да? Ну, дехто мав підтвердження, але все одно не випускали. А потім прийняли рішення, окей, будемо випускати, але сходіть в воєнкомат, там поновіть дані і так далі. Ну, вони сходили в воєнкомат і їх випустили. Декого випустили через 2-3 місяці і так далі. Сесія вже закінчилась. За кордоном ніхто тобі не скаже, прийдеш завтра. Ти сесію не здав, пока. Потім, ну, вони зробили другий ход конем. Дехто не був на зимових канікулах в Україні і був там. Ну, не випускають, ну, то вони в Україну і не їдуть. Зелені що зробили? Ну, вони зробили ход конем, кажуть, так, типу, якби студентам же ж можна їздити. Ну, типу, ми ж, от, бачиш, ж їздять. Багато хто з них приїхав, потім, пам'ятаєш, заборонили.
Ага.
Другу хвилю поламали. Ну, ті, що толкові, поступили тут в університети, десь там вчилися, а хтось вже не встиг поступити, ще рік втратив, хтось втратив 2 курси іноземного вузу. Ну, потім сказали, окей, вже, типу, якщо за кордоном, то вже, типу, якби можна їздити. Так вже, блін, багато хто вже і не вчиться того, що їх повідраховували з університетів, бо вони сесії позавалювали, бо вони не з'явилися на сесію. Там не будуть розбиратися в причинах, чого ти не з'явився на екзамен.
Поламали долю? Поламали долю. Ну і на завершення. Тепер ми говоримо, якщо пов'язати це з картонним майданом, як ми кажемо, майдан картонок, дехто пов'язує це також. Так, це теж має сенс, але нещодавно дивився статистику, поляки, по-моєму, писали, що от перед тим якось в цьому віці до Польщі приїхало 500 чоловік, а зараз приїхало 6 тисяч. Ну це не впливає на виборчі перегони, де за Зеленського проголосувало більше як 13,5 мільйонів. От якщо говорити про вибори, що сповідую я в цій історії? Якщо ми беремо, пов'язуємо війну, мобілізацію і молодий вік. Я сповідую повернення до строкової служби. Чого? Це не значить, що вони мають іти в 18 років штурмувати посадки. Але вони можуть спокійно на строковій службі працювати, хто хоче. У мобільних вогневих групах там буде більша зарплата. А хто не хоче, може спокійно охороняти кордон з Румунією чи з Польщею. Наприклад, топтати зеленку. Але всі вони будуть вчитися стріляти, воювати, бо через 7 років прийде їхня черга, і їм буде по 25. То навіщо ми собі создаємо проблему? В 25 його мобілізовують, і він за 2-3 тижні має все навчитися. Пам'ятаєш, ми дивувалися, як добре воюють корейські солдати в контексті тому, що вміють стріляти, виносливі і так далі, але обучені в певній мірі, ну, в своїй спеціальності, скажімо так.
Угу.
Тому що вони в армії були там багато років. Ми за рік строкової служби 100% научимо і оператора стугни, і оператора будь-якого птура, і артилериста, і ППОшника, і, ну, хто там, танкіста і так далі. Ми ж за рік научимо, за рік же ж можна навчити.
Так, звичайно.
Тож не то, що за 2-3 тижні. Все, потім він пішов на дембель, але в нього вже в військовому білеті є записана військово-облікова спеціальність, ВОС так званий. Все. І він, коли прийде його вахта, маючи досвід, маючи вміння, спокійно йде куди? Хто на що вчився? Ти на ППОшника, все, пішов ППОшником. Ще раз наголошую, в нас жіночка, вихователька дитячого садочка, пішла в ТРО і з ПЗРК «Ігла» збила російську ракету. Ви що вважаєте, що 18-19-річний пацан не може з ПЗРК «Ігла» збити російську ракету? Може. То чому ми не повертаємося до строкової служби? Ще раз наголошую, вони можуть охороняти Чернівецький ТЦК, ну рота охорони там же ж є, ну так вони теж можуть це робити. Івано-Франківську там якусь там фігню, ще якусь там. Вони можуть бути не дотичні до лінії фронту. Ну, скажімо так, від Полтавської області до Львовської області. Пожалуйста. Вони ж так і так живуть в цих областях і так далі, учаться там, працюють, ну от і все. А тут в них буде робота, нехай невеличка якась там строковиків зарплата, а хто хоче в мобільних вогневих групах, ну то там більша зарплата, премія, бойовий досвід, УБД, пільги. Але ж для цього треба, щоб Вибачте, каже, піди відкрий. Ладно, я сам піду відкрию.
А як же ж виборці, жіночки оці, які голосували, вони же ж будуть, вони завиють.
Тому така моя думка. Ні, не завиють. Не завиють, тому що якщо її чадо не йде штурмувати посадки, а грубо кажучи, учиться на майбутнє, ну, слухай, добре завиють, тоді їхній батько буде там до здоху, до 60 років. А якщо війна буде 10 років, ми доїдемо на плечах тих, хто пішов в 14-му. От в мене є хлопець, горять старший, я за меншого згадував, він поранений, то зараз вже, ну, звільнився у відставку. А старший воює з 14-го року, воює хлопець. А скільки він, йому, він вже старий дядько, в нього вес, в нього давлення, він зранку п'є таблетку, щоб тиск понизити, а вечором п'є таблетку, що, то й навпаки, повисити, а вечором п'є, щоб понизити. А ВЛК каже, нормально все. У нас же ж є перелік ВЛК, знаєш, до речі, що в нас без одної нирки ти вважаєшся придатним.
Угу.
Да. Ну, от я тобі просто такий маленький приклад розказую. Да, в нас по рішенню ВЛК людина без одної нирки придатна. Придатна. Ще раз наголошую. Ніякого списання. Ні, якщо вона вспіє зробити в госпіталі лежачи ще собі групу інвалідності, то її звільнять на підставі групи інвалідності. А якщо не вспіє, то поїде в частину. А якщо не приїде в частину, курва, буде СЗЧ. Понімаєш, от це все воно взаємопов'язане, ну там же ж треба мати смалець в голові. А де ж той смалець взяти? В них шоу. Вон сьогодні ще один шоумен. Пам'ятник собі воздвіг нерукотворний. Трамп там. Золота статуя біля Білого дому поставили. З біткоїном в руці. Сьогодні вискочила. Серйозно, мені в телеграмі вискочила новина.
Я вже боюсь чіпляти цю тему Трампа, тому що вона вже.
О. Ні, що, тема нормальна, що, Трамп нормальний, що, а що ні? Ну, він собі, в нього все хорошо, ну а що в нього погано? Він радикалізовує суспільство всередині країни, робить колосальний розрив, це призведе до вибуху. Він сьогодні сказав, що Антіфа, що це терористична організація. От сьогодні він сказав.
Угу.
Да. А що ти до них причепився? Ну, бо типа, я так думаю, що той чувак, який стріляв в політика, що він з Антіфа. А що ти взяв? Ну, я так думаю. Блін, все, ми їх будемо називати тепер терористами. Хоча жодного доказу по слідству нема, що там він якийсь взагалі там структурі десь там був і так далі. Просто нема. Ну, він сказав і все. Ну, Трамп сказав, бугор сказав, з бугра видней. За Трампа можна говорити, ну, я не знаю, хто з них більший нарцис, ну, в одному відрі, вибач на слові, дві зірки не можуть одночасно відображатися, кажуть, те, що на небі. Дві зірки на небі сяяти одночасно не можуть. Тобто Зеленський і Трамп, я не знаю, хто з них більший нарцис. От. Ну, Трамп просто, напевно, більше, бо в нього країна більша, можливостей більше, армія більша, та і бабла більше. Зеленському ще до нього ще довго і довго, я думаю, що... Ну, але це вже інша історія.